Цими вихідними у Єгипті відбудеться другий тур президентських виборів. Єгиптяни обиратимуть між ісламістським кандидатом Мохамедом Морсі та колишнім прем'єр-міністром уряду Госні Мубарака Ахмедом Шафіком. Міжнародних оглядачів турбує, якою буде зовнішня політика Єгипту у разі перемоги того чи іншого кандидата. Тему досліджувала Тетяна Ворожко.
Можлива перемога ісламіста Морсі викликає занепокоєння в багатьох зовнішніх оглядачів. Речник кандидата Валід Ель-Хаддад стверджує, що Єгипет у разі перемоги Морсі зберігатиме міцні відносини зі США та шукатиме нових союзників у світі.
As we have a, a very good relation with America, the, the, one of the, the, of the leaders for the world.
У нас дуже добрі стосунки з Америкою, яка є одним зі світових лідерів. Також нам потрібно мати добрі відносини з азійськими країнами, європейськими та африканськими.
So we, we, we have to have a good relation also.
Їхньою основною стратегією, каже він, буде досягнення балансу. Хаддад запевнює, що вони поважатимуть мирні угоди, підписані з Ізраїлем.
Ми шануємо всі угоди.
We are respecting any treaties.
Це один з ісламських принципів – поважати домовленості, але ми вимагаємо від іншої сторони такого ж ставлення.
This is one of our Islamic reference to respect any treaties, but also we are requesting the other side to.
Опонент Морсі Ахмед Шафік, колишній прем'єр-міністр уряду Мубарака, також обіцяє залишити попередній зовнішньополітичний курс. Політичний оглядач Саїд Садек каже, що обидві сторони намагаються будь-що зберегти друзів у міжнародному середовищі. Це бажання проявилося, коли Саудівська Аравія відкликала свого посла після того, як їхнє посольство в Каїрі атакував натовп.
And immediately, what did he do?
Що єгипетська влада зробила?
The most, the Islamists control parliament sent a big delegation to please go back, we don't want trouble.
Парламент, який контролюється ісламістами, послав велику делегацію в Саудівську Аравію, яка сказала: будь ласка, поверніться, ми не хочемо неприємностей.
They actually, I, I believe them.
Я їм в цьому вірю.
I don't think anybody wants any major trouble in foreign policy.
Я не думаю, що хто-небудь хоче якихось заворушень у зовнішній політиці.
Незалежно від того, хто переможе, важливу роль у визначенні зовнішньої політики Єгипту і далі відіграватимуть військові. Вони, кажуть політологи, не поспішатимуть розв'язувати війни зі своїми сусідами через чиїсь політичні амбіції.
So the war decision will remain theirs.
Рішення щодо війни прийматимуть військові.
Add to that anything in foreign policy that could lead to war, which means basically Israel, the Nile Basin, and Iran.
Єгипет може бути втягнутий у військовий конфлікт навколо Ізраїлю, Судану та Ірану. І ще принаймні десять років єгипетські політики не зможуть вести зовнішню політику без участі військових.
You cannot make foreign policy isolated from military in the next coming years.
Експерти додають, що хто б не переміг, основна їхня увага буде прикута до внутрішніх питань.
We have a lot of issues internally, actually.
У нас дуже багато внутрішніх проблем, економічні труднощі, проблеми з безпекою.
We have the, the economic problem, the, the, the security uh, disturbance.
Отже, це наш перший пріоритет.
So firstly,
Зміни ж зовнішньополітичного курсу, каже речник Мохамеда Морсі, таким пріоритетом не є, щонайменше у ближній перспективі. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».